Проголосували в другому читанні і будемо очікувати підпису президента про внесення змін до законопроекту, до закону щодо страхування, тобто в народі це називається автоцивілка, тому що з першого січня, на жаль, ветерани, учасники бойових дій повинні були сплачувати повну вартість автоцивілки. Зараз ми повернулись до тих норм, які були скасовані, і навіть ввели перехідний період. До серпня місяця можна буде не робити фактично автоцивілку для ветеранів, поки Кабінет міністрів не врегулює питання фінансування і компенсації. Ми прийняли про те, що оплачені суми вже будуть компенсовані учасникам бойових дій і ветеранам. Тобто і в подальшому, навіть якщо ветеран він оплачує автоцивілку, він потім може буде звернутися в порядку, передбаченому Кабміном, і йому ці кошти будуть повернуті. Тобто фактично це гарантія, така соціальна гарантія для всіх учасників бойових дій, ветеранів і осіб з інвалідністю.